Що нового у CD Projekt, український Indie Cup та трошки іншого прямо зараз в ігрових ньюзах. Ігрові нюзи. Придумайте, будь ласка, далі самі, в мене фантазія скінчилася. А почнемо ми ні, не з ігор. А як я вас підколола, мали бути ігрові нюци, а зараз ні. Трошечки про комікси. DC Comics представить нового супергероя. І ні, це буде не адаптація до коміксів Залужного чи Сил оборони України в колективному форматі, бо вони б швидше надрали дупу ворогами і цікавого б сюжету там не було. Але все ж таки новим супергероєм DC стане український персонаж на ім'я Павло Ступка із прізвиськом Кор, тобто Ядро. А я й не знала, що у Богдана Сільвестровича був гарний вікенд в Штатах. Anyway, Ядро – це фактично живий ядерний реактор на ніжках. За лором персонажу за 50 років, але він має вигляд підлітка. Насправді кльова аналогія, типу наша Україна, насправді історично стара країна, але в той же час молода, тому що незалежність здобула зовсім нещодавно. Чекаємо на пригоди Павла Ступки українською на поличках книжкових магазинів і кіосках. Країна має знати свого намальованого супергероя в обличчя. Тим часом у CD Projekt видався найкращий третій фінансовий квартал за історію. Джойкони крутяться, а злоті мутяться. І посприяв цьому аніме-серіал по кіберпанку, який вийшов пару місяців тому на Netflix. Завдяки аніме у кіберпанк побільшало гравців і, відповідно, продажів. Тож, якщо ви, ігророби, не знаєте, як продати свою гру, запускайте по ній серіал. Так, навіть якщо ваша гра – це якась мобілка. Тим часом Indie Cup Ukraine несеться Україною. Навіть попри постійні проблеми з електрохарчуванням, кампанія стартувала, а судді вже декілька днів роздивляються 60 ігор і обирають з-поміж них шорт-ліст. Боже мій, це дуже важко, скажу я вам. І ще намагаються пограти у все, до чого може дотягнутися, поки світить лампочка. Ви також можете долучитися і роздивитися ігри на сайті фестивалю. Ви знаєте, де шукати? Не знаєте? Внизу. Я вам підказала. Візуальні новели, стратегії, платформери, космічні пригоди, фанові point-and-click адвенчури, реалістичні симулятори того самого водія з реклами Рошен. Зізнаюся, складно, складно обирати, бо дуже багато крутих ігор і мало місця. А треба визначитися з певним переліком, хоча я відмітила всіх. Тому я зроблю краще. Кожного випуску показуватиму вам декілька ігор з цього величезного переліку. І почнемо ми з Little Thieves. Це платформер на компанію, в якому вам треба буде поцупити чиїсь сни разом з друзями. Але це буде не так просто, бо не можна потрапити на очі злому кошмарові. Ну а ще пастки, різні джампазли не дадуть вам просто пробігти локацію. А також треба все зробити чисто, бо ви ж thief. Ви граєте за піксі, яких можете кастомізувати під себе, а всього паті може налічувати від 2 до 4 гравців. У грі планується декілька режимів: пригоди, у яких ви шукаєте сни і крадете їх, режим змагання, де ви ділитесь на дві команди і хто першим вкраде більше снів. Є ще режим творця, він схожий на одноіменний режим із Fortnite, створює власні рівні, керує платформами і так далі. Ще зустрічайте Dream Rider, це вже автомобільна аркада, яка дуже багато працювала над візуалом. Помилуйтеся на це.
Крім того, щоб милуватися цією величезною красивезною машиною, вам потрібно буде ще й повністю відігрувати життя дальнобійника, щось жувати в рейсах, спати й митись між ними, шукати роботу і навіть соцпакет, жартую. Має бути також і формат кооперативу, а також наявний відкритий світ і навіть перегони на цих габаритних велетнях. Dream Rider виходить таким собі симулятором дальнобійника, але гра ще на ранній стадії, тож покажіть розробникам свою підтримку. Патріотична гра, захищаючи своє, поки що також на преальфі. Це буде шутер, в рамках якого треба буде надавати в шию поганцям, які прийшли поплюжити невелике українське поселення. Однак зброю треба буде ще знайти і продумати, як оборонятися. Поступово гра отримуватиме нові локації і нові місії. Я скажу відверто, мені важко не те, що якось оцінювати, навіть грати у ігри, які хоч якось пов'язані з мілітаризмом, а ігри про війну в Україні вганяють мене в депресію, бо я дуже емпатична і починаю стресувати. Тому повага вам, людям, які вивозять створювати це все. І не ображайтесь, якщо я не говорю про ці ігри або не рекламую їх, тому що мені дійсно важко в це грати, а я не люблю розповідати про те, в чому я некомпетентна. Хоча були пару моментів. Повний список ігор в описі, а ви не забувайте попестити розробників увагою свого списку бажаного в Steam. Чи колись вам було цікаво, до якої школи відьмаків ви б пішли? Реди подбали про це і зробили квіз, за яким можна вирахувати, чию морду на медальйоні ви б носили. Можете побавитися з цим тестом, залишу вам посилання в описі. Якщо комусь цікаво, де б я вчилася рубати монстрів, то в Каер Морені. Я таки чистий вовк. Хоча у світі Witcher я б воліла стати магічкою. Але не як в екранізації Netflix. Вчився в Аретузі 10 років, щоб з тебе зробили фаербол і запустили його просто в поле. Логіка божественна. Однак в мене є ще одне питання. Реди, а чому не українською? На сайті є версія російською мовою, а української зовсім немає. Та come on. Ну вам що, так складно зараз знайти гарного лінгвіста в той час, коли стільки світлих голів вимушено покинуло Україну і живуть в Польщі? Виправіть це, будь ласка. Ви грали у Kirby Super Smash Bros. Знаєте, хто такий сан Масахіро Сакурай? Дивитесь його блог, але вам не вистачає відео про його роботу з Солов'їною? Вихід є. Один добродій створив канал, на якому публікує переклад відео японського ігророба українською мовою. Шукайте лінк в описі під відео і занурюйтеся в світ ігророзробки, навчаючись у кращих. Тепер можна вчитися геймдизайну, анімації, дізнатися більше про структуру гри та глибше пірнути в кухню ігророзробки. Японці одні з кращих у цій справі, ну а пан Масахіро знаний майстер, тому мати можливість підглянути у нього – це дуже круто. Тим паче, що українського контенту багато не буває. EA продовжує показувати свою підтримку Україні. Need for Speed Unbound, яка вже вийшла, має крутецький ефект для своїх машинок. Він називається «Героям слава» і, звісно ж, має синьо-жовті кольори. Я перевірила і так, дійсно у грі це є і виглядає прикольдесно. Хто б сказав мені десятирічній, що ми будемо ганяти під українських реперів і випускати синьо-жовтий дим в Need for Speed, я б не повірила. Насправді так тішить, що світ нарешті розуміє, що ми окрема країна, не чийсь там придаток. Але дуже шкода, що вони все розуміють такою ціною.
Ігровий стрімер PUBLICandSTATIC, він же Ярослав Урбаневич, який зараз в лавах Сил оборони тримає наші кордони, створив список локалізованих офіційно ігор українською на PlayStation 4 та PlayStation 5. Наразі у списку є 78 ігор, серед яких Baldur's Gate, Enhanced Edition, The Long Dark, Among the Sleep та інші. Ні, Ярославу не настільки нічого робити на службі, щоб прям моніторити вручну кожну гру. Він використовує бот, який раз на пару днів чекає ігри на примітку «Українська», а там вже після ручної перевірки тайтл потрапляє в цей списочок. Ще він відмічає ігри, які випускають росіяни або видавці, яких підтримують державу-терориста. Дякуємо пабліку і з нетерпінням чекаємо його стрімів. Посилання на список ігор і на твіч канал пабліка в описі. Взагалі в описі сьогодні буде дуже багато цікавого. Показали новий трейлер по майбутній екранізації Маріо. Над проектом працюють Illumination, творці посіпак та секретів домашніх тварин, а також одного з останніх мультів про Грінча, який вкрав Різдво. Маріо, Луїджі, Боузер, принцеса, всі, кого ви знаєте і любите, і в кого гралися ще ваші батьки, вже скоро на екранах. Реліз планується на квітень 23-го року. Мене, якщо чесно, якось не вразило. Можливо, я просто не фанат. Організація Deeds for Kids, залучившись допомогою геймдев компанії AB Games, запускають курс для дітей-сиріт з геймдеву. Вже з грудня малі можуть дізнатися про те, як створюють ігри, і, можливо, серед них вже є майбутній український Коджіма. З березня в рамках благодійного проєкту Childhood Without War з України евакуювали понад 2,5 тисячі дітей-сиріт. Наразі вони перебувають у Туреччині, і щоб малі не сумували, Deeds for Kids вирішили, що саме час малим спробувати обрати майбутню креативну професію. Між іншим, діти самі обрали напрям. Напередодні було проведено опитування, і серед онлайн-маркетингу, графічного дизайну і веб-дизайну діти обрали геймдев. Тож разом вже з досвідченими ігротворцями діти почнуть вивчати кухню геймдеву. А ви можете допомогти як не своєю головою і знаннями, ну раптом мене дивляться якісь ігророби, які могли б долучитися до справи, так і донатом на благо наших малих. Голосування гравців за гру року with The Game Awards вже почалося. Там йде запекла боротьба, запекліша була хіба рік тому на паляниці між Elden Ring та Рагнароком. Різниця всього в 1%. Серед номінантів також є Stray, Grounded, Valorant, Destiny 2, взагалі з повним списком і відразу проголосувати можна на сайті. Лінк, як ви вже, думаю, здогадалися, в описі. Якщо переможе God of War, я вам покажу свої нюци. Ігрові нюци. А Valve вирішили підігріти івент, і щохвилини під час трансляції будуть роздавати Steam Deck, найтоповішу версію на 500 ГБ глядачам. Аби отримувати манюньку, треба буде зареєструватися. Доступно це жителям Канади, США та ЄС. Також треба буде обов'язково дивитися трансляцію, а ще з умов ви мали б купити щось в Steam з минулого року і по сьогодення. Також ви не маєте бути заблокованими в Steam і не мати обмежень прав на профілі. Я сподіваюся, українці, які зараз в Євросоюзі, зможуть прийняти участь. Або ми ще встигаємо сісти на потяг і потусити на вихідних у Відні. Колись Порошенко казав, що ми тепер з безвізу можемо попити каву у Відні і повечеряти там. Але зараз привід для вояжу куди серйозніший.
Ремейк першого Відьмака, на який вже всі чекають, буде ще дуже не скоро, але буде з відкритим світом. Кажуть, чекати треба аж після релізу нового проєкту по Witcher. Взагалі, Реди вирішили фундаментально переосмислити гру, і, можливо, поки вона вийде, це вже буде сигнал про повний перезапуск трилогії, бо і другу частину я б трошки підкрутила. Також Реди презентували довгострокову стратегію розвитку компанії, і серед вже заявлених ігор там майорить таємничий Хедер чи Хадар, я не знаю, це скоріш за все робоча назва. Але ходять чутки, що гра буде унікальним проєктом студії, а не доробком на вже існуючий всесвіт. Також планується нова трилогія Відьмака, як ми вже знаємо, ще якийсь незрозумілий проєкт у цьому ж всесвіті, але від іншої студії, ремейк першої частини, DLC та сиквел до Кіберпанку. Грудень – саме час для тематичних читань. Цього разу тицяю вам в очі неймовірно гарною книгою від Небобукла. Це Філіп Пулман. Зараз дехто вже зрозумів, а для тих, хто не читав, розповідаю. Перша частина трилогії «Темні матерії», яка написана в жанрі фентезі. Маємо альтернативний світ, де поруч з нашим буденним є магія і особливі технології, але це далеко не 21 століття. А ще у людей є деймони. Це тварина уособлення внутрішнього світу людини. Людина без свого деймона не може, як і він не може без неї. Наша головна героїня Ліра Белаква, загадкова дівчина, яка встрягне у величезну халепу і отримує багато пригод. Кіднепінг, магія, технології, а головне – дивне сяйво в небі. Автор має гарний стиль написання, і книжка читається легко, ідеально для темних зимових вечорів. У видавництва є вся трилогія, включно з спін-оффом дилогією. Тому гарного читання, а я візьмусь за медальйон трьох змій, про який трохи згодом і вам розкажу. У книжки ще є екранізація, там мега крутий акторський склад, але фільм мега дурний. Дуже багато деталей пропустили, сюжет вийшов занадто збитий, не зовсім логічний, і я, як людина, яка вміє дивитися екранізації, не кричавши кожної секунди «не канон», дійсно кажу, що фільм не вдався. Є ще серіал від HBO, але за нього нічого взагалі не скажу, тому що не бачила. Знаю, що там також гарні актори, чого вартує лише Дафні Кін та Макевой. Тому на свій страх і ризик дивіться. А от книжка дійсно топ. Пулман один з найцікавіших авторів, яких я коли-небудь читала. А тим часом на Netflix підвезли ще українського кінематографу. «Снайпер Білий Ворон» та «Я працюю на цвинтарі» ви вже можете передзавантажити і глянути, поки немає світла. Або якщо вас Ісуся милував і у вас не вимикають, насолоджуйтесь онлайн. Також тішить, що на платформі новинки виходять з українським якісним дубляжем. Ось Венздей, <clears throat> яка вже всіх затанцювала в TikTok, також говорить українською. Я глянула першу серію, рекомендую любителям готики. Чорний гумор, чорна Венздей, наші старі добрі друзі, Рука, Гомер і Мартіша. Найнепотрібніша річ, якщо не рахувати російських лібералів, це худі для геймпадів від Xbox. Microsoft, аби щоб що, випустила це диво і намагається піарити у соцмережах. Ця манюня з капюшоном коштує 25 баксів і потрібна просто заради гарних фоточок в Інстаграм, аби інші купували і робили фоточки, аби інші бачили і купували і робили фоточки, і так поки майки не накосять золота. Або ж у якогось чихуахуа буде брендоване худі від Xbox.
У грудні знов розпочнеться щоденний випуск тематичних ігор від Epic Games Store. Геймери-халявщики, готуйте ваші пальці, будете гребти ігри. Ближче до Різдва епіки щодня даватимуть нам по безкоштовній грі, яку можна буде забрати і грати, коли забажаєте. Минулого року безкоштовно прилетіло навіть GTA 5, були і Prey, і Control, і трилогія Tomb Raider. Тож чекаємо, що подадуть на святковий геймерський робочий стіл цього року. Любителі серії Amnesia, радійте, анонсували нову гру у всесвіті під назвою Amnesia The Bunker. Тепер не треба чекати ядерного вибуху або бігти в бункер. Поганий жарт, я знаю. Цікаво те, що це буде перша гра у серії, де буде вогнепальна зброя. Ну а хто піде в бункер без вогнепальної зброї? Там точно вона знадобиться, щоб знайти одного карлика і його... Знову поганий жарт, я знаю. Але все ж чекаємо релізу наступного року, а гра вийде одразу на ПК, PlayStation та Xbox. Ну а поки мене саму не скосила амнезія, спішу подякувати фінансовим друзям каналу, патронам та YouTube-спонсорятам. Бедрік Вест, Андрія Лейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігнатченко, Борін Джордж, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Аєтін, Лиси Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Павло Шедов, Шул, The Пенні, В'ячеслав Дубина, Валент Мерт, Євген Новосільський, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Роман Шоломенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзис, Артем Лисенко, Деніс Монець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Кідвізард, Ігор Сарбай, Іван Заплетинський, GNC CHDS, Майк Зайцев, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточий, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Пермалко, Влада Шеляк, Юрій Демон 4. Але все ж таки не ходіть без шапки, дивіться під ноги, а ракети і тривоги нехай не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, доброї ночі, щасливого Різдва і побачимось!